Мої вітання усім добрим людям, недобрих хай краби доїдають. А у нас прийшов час чергової обробки наших дерев, кущів, ну і всього, що є у нас. Як воно називається? По зеленому конусу. Хтось казав, не було інтернетів, не знали, що таке зелений конус, що таке рожевий бутон, але завдяки цим інтернетам ми можемо ділитися своїм досвідом, декому нагадати, а декому щось нове. Отже, що ж таке зелений конус? Ось він, яскравий приклад зеленого конусу. Брунічка тільки-тільки набухає, тільки но починають перші листячка вилазити, намагаються. Оце і є зелений конус. То в нас була вишня, а ось, як бачите, на груші вже починають розпускатися. Щось вона в цьому році у нас дуже-дуже раненько. От. Ну, але ж ось отак от на груші виглядає цей конус. Персик також тільки-тільки починають вилазити листячка. Де-інде, ось, як бачите, тут от листя, пагон буде. Ну а тут ось брунічка набухає і тільки починає вилазити листя. Винятком із цього є абрикоса. В неї не листя починає виходити, а перше, що в неї починається, це квіточки, цвітіння. У абрикоси це розовий бутон. І він дорівнює зеленому конусу. Ну що, з термінами визначились. Тепер чим обробляти? Є два способи обробки: хімічний і біологічний. Біопрепарати нешкідливі, вважаються нешкідливими ні для людей, ні для тварин. Ну, купа плюсів, але є мінус. По-перше, вони дуже швидко розлагаються на сонці. По-друге, вони дуже сприятливі для усіх видів осадків. Пішов, ви поприскали, пішов дощ, треба знов прискати. Тільки поприскали, дощ пішов, знов треба прискати. І так постійно. Дуже вразливі біологічні препарати до дощу, туману тощо.
О, тут немає вітру. Хімічні препарати. Нібито є шкода від них, ну, як для людей, так і для тварин. Але з цим дуже легко впоратись. По-перше, коли прискаєте, якусь маску наділи, все, поприскали, через 2-3 години можна тварин випускати на вулицю, у кого вони там вдома живуть. І ніякої шкоди більше немає. Із плюсів, хімічні препарати через 2-3 години після оприскування вже їм нічого не буде заважати. Ні дощ, ні туман, нічого. Вони будуть працювати як потрібно. Через 14-20 днів вони розлагаються і вже ніякої хімії ні на деревах, ні в плодах, ніде немає. Тому я, як лінива людина і скупа, я не хочу постійно використовувати біологічні препарати. Тому я буду економити свій час, гроші і буду використовувати хімічні препарати. Чим ми будемо прискати? Я буду прискати хорусом, актарою, епін і прилипач. Хорус дуже файно працює проти маніліозу. Маніліоз – це перша болячка, яка вбиває не тільки наш урожай, а й дерева. У нас останні 2 тижні постійно майже йшли дощі. 2 дня йде дощ, один день там нібито все добре, потім знову дощ. Ну, вологість дуже велика. Ну і в додаток до всього цього ще й тумани. І от така вологість, вона, ну, майже ідеальне середовище для того, щоб розвився маніліоз, і він буде вражати ваші дерева. По-перше, він лишить вас урожаю. По-друге, він уразить дерева, ну, і до того, що дерево може просто геть загинути. Актара. Це проти шкідників. Зараз, коли почка тільки набухає, усі шкідники через оцю почечку будуть намагатися залізти вам всередину і вже будуть селитися і розвиватися у плодах. Тому саме зараз треба починати вбивати цю гидоту. Ну, як і русню, звісно.
Епін – це стимулятор росту. Зараз дуже потрібен і буде, ну, саме ліпше, що може бути з вашим урожаєм. Він буде стимулювати рост і бруньок, і самого урожаю. Ну, це просто стимулятор. Ну і прилипач, звісно, для того, щоб все це прилипло до дерева. Через 2-3 години воно вже висихає і потім нічого, ніякий дощ не страшний, прилипач свою роботу робить. Тому я от саме зараз буду використовувати ці препарати: Хорус, Актара, Епін і прилипач. Ну і не зайвим буде нагадати, що прискати треба в пасмурну погоду. Бажано без вітру. Для чого в пасмурну погоду? Щоб поки не почне діяти наші препарати, вони на сонці теж не улітучились, не розложилися, а працювали. Тому прискаємо в таку пасмурну погоду, без вітру, 2-3 години, все висохло і все буде дуже файно працювати. Ну що, починаємо. Отакий у мене є мірний стаканчик від якогось препарату, не пам'ятаю вже. Але я знаю, що в нього входить от зараз тут десь 10 грам хорусу. Як бачите, він такої структури, такого сіренького кольору. Висипаємо у наше відерко і розчиняємо. Дивіться, яка виходить реакція, якого кольору воно набуває. Розчиняю я все це у теплій воді. Таку, ну, трохи-трохи теплішу за кімнатну. Тільки для того, щоб воно скоріше розчинилося. І, ну от, скажімо, в онлайн режимі ви бачите, що все, хорус вже розчинився. В окремій тарі, зараз отак от зробимо, в окремій тарі зараз будемо розчиняти актару.
Ось висипали актару у такий ковшичок. Отакий от ковшичок. Розчинили її. Теж водичка тепла, дуже швидко розчиняється. Дуже швидко розчиняється. І змішуємо. Що ми маємо? Хлоп'я. Хлоп'ями наша суміш не стала, осадку немає, грітися не гріється. Це означає, що препарати між собою сумісні і один одному мішати не будуть, а будуть працювати як треба. Тепер додаємо епіну сюди ж. Отаким от чином виглядає епін, отака капсулка. Зараз її отут от надірвемо і додаємо у суміш. Отаким от чином видавили його. Все, знову розмішали. Ну, так як це вже, скажімо, перевірена суміш, і я знаю, що воно сумісне, не випадає в осадок хлоп'ями, не гріється, ну, тобто все гаразд. Можете робити все потрохи, ну, одразу в одну тару. Чому я так от роблю окремо? Це тільки задля того, щоб ви розуміли, якщо ви будете використовувати якісь інші препарати, які ще ну, не знаєте, будуть вони сумісні чи ні, тоді от такими от малими дозами перевірили, ага, сумісні, все собі там зафіксували і знаєте, що можна потрохи їх вже змішувати в одній тарі. От.
Це тільки для прикладу. А тут вже розчиняється прилипач. Ось він, бачите, такий нібито мильними бульбашками, коли його колихаєш. То, звісно, воно все на основі якихось мильних речовин, які дають нам ефект прилипання дуже добрий. Ну, використовую все, що є під рукою. Потім сполоснемо, і бабуся буде знову свої квіти вішати. Додали. Так, трохи можна ополоснути ковшика. Ну і все. Бакова суміш у нас готова. Прилипач раджу ставити розчинятись трохи раніше, тому що він із-за своєї структури, ну, трохи повільно розчиняється у воді. Задля економії часу раніше його поставили розчинятися, поки готуєте суміш, він вже майже готовий буде. Все. Доводимо нашу кількість до 10 літрів. Суміш готова. Можна використовувати. Якось питали у мене, яким користуюсь оприскувачем. Акумуляторний оприскувач не самий дорогий, не самий дешевий, такого середнього сегменту. Вибирали його дуже просто. Прийшли в магазин, їх там було десь 5 чи 6 видів. У фахівця питаємо, а що, а як, а де? Він каже, ну, літраж. Ну, от такий от. Цей у мене на 16 літрів. Каже, ми от продавали отакі, нарікань не було, ніхто не скаржився. Ну і все. Раз, два і купили. Ну, я буду зараз ще робити одне відерко, щоб повністю його загрузити. Але отак от суміш на 10 літрів готова. І зараз будемо її заливати і оприскувати.
Усе, оприскувач готовий і далі прискати.